Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Вітаю глядачі, вітаю друзі. Знаєте, не побоюсь цього слова, скажу, що вирвався, знаєте, як вовк з клітки. Взагалі часу не вистачає на якісь прогулянки, на якісь, можна сказати, таке своє захоплення, щось в тому плані. Тому що дуже багато справ, роботи, сім'я, праця, батьки і дуже взагалі зараз часом обмаль, але якось сьогодні, нарешті, надіюся, що ми якось разом з вами прогуляємося, подивимося, що у нас, яка ситуація в лісі, як наші кормушечки. Обов'язково зараз вже осінньо-зимовий період. Потрібно зробити тваринам обов'язково солонці, щоб тварини брали всі поживні речовини з них собі, які їм потрібно. Дикі кози, кабани, зайчики, все, що є. Зараз вийшов з дому, сьогодні в селі. І йдемо зараз до себе на ділянку. Зараз беремо собачок, хай трошки побігають. Так хоча б по полю проходимося, десь зайдемо з краю гайочок, подивимося, як там у нас ситуація. І, в принципі, щось трошечки будемо показувати. Позаді мене снігові хмари. Видно, що йдуть, можливо, таке, що буде сьогодні падати сніг. Але треба піти, пройтися. Дуже сильно вже хотів я пройтися, тому що дуже вже взагалі не пам'ятаю, коли останній раз отак вигулював собачок. Зараз з собою взяв з дому свою основну собаку, таку, яку виховав з малку. Мій кабільок європейської лаючки, Димочок, він попереду, в пошуку. Дуже хороший кобель. Також про нього ми ще поспілкуємося. Взагалі є про що поговорити. Так що зручно всідайтеся, все вам буду показувати. Десь будемо зупинятися, трохи робити якісь, то кажуть, зупиночку. Дує вітер сильний, можливо, погано будемо не чути, але поки що так. Так що всім цікавого перегляду. Ми рухаємося на прогулянку. Беремо зараз ще собачок і йдемо. Тут колись було пасовисько, бачите, все позаростало. Отак собачка шукає, хочу вам показати. Я цього кобеля виховав взагалі від цуценяти. Полював взагалі від зайця, куропаточки і на всю, яка є дичина в угіддях. Ось такі тут хащі непролазні. Все заростає і він все це обшукує дуже гарно. Дуже гарний кобель, попри нього взагалі мені зручно навчати молодь, яка в мене є зараз на даний час. У мене дві молоді собаки, Акіра і Димка. А цього кобеля звати Димок.
Дуже багато є таких стежок. Зараз вам покажу, наприклад, на броди тварин, бачите, така стежка. Ось. Досить добре її видно. Тут є і бурсучі нори, лис ходить, заєць, козочка ходить. Таке поле, такі угіддя. Там річка Ворона, де ми ходимо на риболовлю. Таке небо, снігові хмари. Напевно, що буде падати сніжок. Так що йдемо далі. Йдемо на свою ділянку. І звідти рушаємо. Так, наші вольєри, наші собачки, наша охорона, вівчарочка. Ай, молодець. Дуже агресивна така. Молодець. Молодець, трофеї. Йдемо. Пускаємо собачок. Так, тут у нас є Умка і Скажена. Бігли. Тут у нас є молоденька Димочка. Димочка. Квінта і Акіра. Пішли. Молодці. Все, побігли. Вся брашка в зборі. Йдемо трошки погуляємо. Молодці. Не можна кусатися. Пішли. Йдемо гуляти. Так, можливо, хтось виявить бажання придбати собі собачку. Скорочую поголів'я собак. З цих, що ви бачите, продається європейська лаєчка. Молоденька, 10 місяців. Дуже перспективна дівчинка. Має дуже хороші задатки по кабану, по бурсуку. Досить така, вона, я б сказав, що навіть має досить надмірну злобу. Вона. Молоденьку Димку. Не знаю, також що будемо тримати, можливо, якщо хтось захоче, то можемо її продати. По ній, що скажу, собака з дубль в'язки, провірені собаки. Вже є попередні цуценята від них. Просто мені забагато, зараз не маю часу ними займатися. Просто шкода, що собаки пропадають. Ось так.
Ці дві собаки, є ще Квінта. Квінта більш надає перевагу верху. Універсальна сучинка. Працює кабана, борсука. В принципі, у всіх видах дичини. Але <clears throat> любить і верх погавкати. Так що хто це полюбляє, також звертайте увагу. Йдемо прогуляємося і все побачимо. Ось так. У нас посеред поля такі є, бачите, дерева, які поутворювалися гайочки. І у них ми робимо солонці для диких кіз, для зайців. Так що рухаємося ближче. Що, Димочка? Молодець. Така банда. Трошки характеристику, поки рухаємося у бік гаю. Бачите, отам від нас десь метрів 500 квінточка б'є. За нею молода, 11 місяців. Біжить не разом закриті. Хочете підтягувати собаку молоду, закривайтесь більше ведучою робочою собакою. Вона буде за нею підтягуватись і буде краще мати, вдосконалювати свій пошук і буде більше розроблятися. Ось так, бачите. Тому чому залишається квінта, мені дуже в неї подобається пошук, широкий пошук. Відносно не є такий далекий, отак і в радіусі 500 метрів вона ходить і по лісу, і по полю. І пішла, бачите. Ось так. Йдемо далі. Займаються бджолами. Також, можливо, хтось хоче реабілітацію бджолину, можете звертатися, можу дати номер телефону. Люди приїжджають, тут в хатинці ці ночують літом, весною, восені, коли там тепло. Як воно правильно називається, не знаю, але там під лежаками є бджоли і люди лікуються. Є вулики, так біля самого лісу у нього город. І він собі ось таке зробив. Так що, кого цікаво, також звертайтеся. У нього також і вулики він продає, робить, і, можливо, кому щось таке буде потрібно, звертайтеся.
Заходимо. Заходимо в таку посадочку. Гарно в лісі. Листя все злетіло вже. Ось зайшов сюди, нагадав собі колись своїм товаришем завжди, що в дитинстві прогулювалися. І перший раз в цій посадці цей мій кобель Димок у 6 місяців запрацював по кабану. Був якраз гін, був кнур з Льохою. Взагалі такий був тут гущак сильний. І ми тільки до скрайчику зайшли, він почав гавкати, був ще один, правда, кобель, його батько. Так що ми до кабана підійшли десь на метрів 15, і товариш не включив запис в телефоні. Так ми то відео історичне не зазняли. Так, була така робота шестимісячного цуценяти по сікачу з Льохою. До речі, що характерно, кнур взяв собак на себе, Льоха пішла, він чув, що вона пішла, вийшла з кварталу цього і пішов за нею. Ось так поступив, як справжній чоловік, як то кажуть. Ось так. Йдемо далі. Ну що, собачки шукають. Собачки шукають. Димочок прибіг. Мала так собі відбігає, бачу Акіра. Пробують, шукають, молодці. Незалежно, друзі, від яких собак, ну, в принципі, також є свій відсоток також, які були батьки тих собак, але розумієте, якщо люди полюють з дворнягами, то повірте, що така собака, як лайка, вона повинна працювати. Бачите, там мелькають собаки. Вона повинна працювати, але все в ваших руках. Ви повинні займатися собакою, виходити в угіддя, там, де вона буде полювати, щоб вона орієнтувалася в лісі, в угіддях. Тоді будете мати хорошу звірову робочу собаку. Генетично свій є плюс також, бажання до полювання також мусить бути у собаки. Але і в більшості, що закладає власник, те з тим собака і живе, і вас, як то кажуть, потім приносить вам задоволення на полювання. І не потрібно говорити, що собака якась не така, не ті вимоги. Ви краще собі візьміть записничок і записуйте, скільки ви разів з тою собакою посиділи просто на подвір'ю, погралися. Тому що кожний контакт з твариною, він зближує. Собака розуміє власника як вожака стаї.
Плюс записуйте собі, скільки разів ви виходите з нею в угіддя. А коли ви берете собаку раз у місяць, раз в 2 місяці, або ціле літо собака сидить закрита. Тут сезон, ви собаку берете з собою, собака не працює, ти кажеш, а якась ерунда. Знову купив якусь ерунду, розводять всякий непотріб і потім роблять на цьому гроші. Не праві ви. Ви не праві. Є собаки злобніші, є собаки легші по злобі, які не так сильно агресивно працюють, є, які працюють більше верх. Лайка для мене плюс, коли лайка має бути універсальною. Собаку вона має працювати по всіх видах дичини. І в тому числі верх також має бути в неї. От що є чомусь, то кажуть ті старі промисловики, тому що всі ми їх дивимося, брали з собою молодь на сезон в ліс і звідти привозили тільки самих кращих, а все решту лишалося там. Такий йшов природній відбір. Воно мусить так бути, тому що це в кожних тварин є плюси, є мінуси, є тварини, які вдаються, є які не вдаються, так само, як не всі можуть бути, так кажуть, президентами і всі бути досить розумними чи ставати якимось професором. А так само і у тварин. Це ті самі тварини, фактично. І думаю, зараз буде падати сніжок. Так, собачка біжить. Займайтесь, займайтесь, займайтесь собаками. Беріть, ясно, що беріть провірених людей, хто вже знає, що є. Цих людей добре і займається. І саме перше, що має бути в собаки, для тих, хто знає, то зі мною згодиться, для тих, хто не знає, це є пошук. Пошук, собака має орієнтуватись в лісі, має бути компас, має не губитися в лісі, тоді з нею буде собака. Є такі собаки, які губляться, відбіжить метрів 100, сідає на задницю і починає вити. І власник має прийти, погладити і сказати, що я тебе знайшов. Є такі випадки, неодноразово вони траплялися. Так що йдемо далі, взяв з собою дві дощечки. Зараз зробимо лавочки десь собі такі, щоб можна десь було сісти, щось познімати, поспілкуватися. Ось присутність кабанчика в лісі. Бачите, яка полоса йде. Ось. Як листочки підбив, пішов собі по дорозі. Ось так. Ось його копитце, бачите. Ось так підбив листя. Що, Димочка? Ось так листочки підбив.
І пішов по дорозі. Дуже швидко темніє, 4-та година. Вже трохи прогулялися. Собаки не втомлюються. Гарно, маленька гарно відбігає. Йдемо так зараз легенько і закручуємо додому. Ось так зараз зробимо, що лавочки не робили, шукаю підходяще місце, щоб зробити лавочку і ще зробимо лавочку і йдемо додому. Вже, бачите, беруть, вже темніє на вулиці. Зробили ми лавочку. Зараз вам покажу яку. Ось так. Забили три патичка, там було одне сухе дерево з одної сторони. Підломили його і тепер кожен, хто буде собі йти, чи на грибочки, чи так, може собі присісти. Так що, хто має можливість, взяли з собою дощинку в лісок, зробили лавочку, хтось вам колись подякує. Тому що різні бувають ситуації. Люди хочуть деколи присісти, відпочити і навіть отак ми будемо звідси вести якісь сюжети, відео з цього місця нашими собачками. Ось так. Що по нашій прогулянці? Прогулялися, нічого не бачили. Ліс пустий. В принципі, далеко не йшли. Так, трішки з краєчку, тому що дуже хочеться десь ходити. Собачки побігали, трохи розвіялися, і для них це достатньо. Більше прогулюйтесь з собаками. Акіра, наша красуня, така Акірочка молода. Молода лаєчка. Наша Димка. І будемо легенько рухатись додому. Що маленька, що маленька, хочеш листитися. Ось так. Так що всім дякуємо, хто був з нами. Відео особо зняла таке прогулянка з собаками, дещо трохи пару слів сказав. Більше будете бачити в наступних відео. Вже будемо більше спілкуватися, тому що обмаль часу. Поки прийшли, поки зробили лавочку, присіли, вже була надія, що ми щось поспілкуємось. І вже стемніло. Біля мене.
Зовсім зовсім темніє. Ось так. Так що звертайте увагу, хто, можливо, шукає собачок, європеєчка і, можливо, цю молоду сучинку 4-місячну. Вона йде по хороших універсальних собаках, дубль в'язку робив. Собачки всі робочі попередньо, так що хто виявить бажання, пишіть коментарі і щось з вами домовимося. Ось так. Дякую, хто нас дивиться, дякую, хто був з нами. Всім добра, здоров'я вам, вашим собачкам, вашим рідним. І всього самого найкращого. До побачення.